Тож, пане Олегу, старт сезону, впевнена перемога. Перші емоції від вас, наскільки важливо все ж таки стартувати з перемоги? Сьогодні суперник у вас такі молоді бійці були. Що скажете?
Так, ну, перша гра завжди важлива, вона дає такий імпульс на весь чемпіонат. Але правильно ви сказали, що суперник такий. Я знаю, <laughs> знаючи свою команду вже дуже гарно, знаю, що налаштовуватися на такого суперника важко, тим більше після першого результату, який наш суперник здобув. Тому було важко. Я дуже сподіваюся, що хлопці будуть прибавляти від матчу до матчу, що цей матч такий непоказовий, тому що, ну, я знаю, що моя команда може грати краще. 30%, 40%, які вони сьогодні видали, там вистачило для результату. Але ну, результат є, це саме головне для першого матчу, тому дякую хлопцям за результат.
Як вважаєте, наскільки міг змінити гру перший гол, якби він був зарахований, який забила Десна 2? Тому що, в принципі, коли забила перший Скідка, то якось все досить просто пішло для вашої команди.
Ви знаєте, в цьому залі все так швидко змінюється, тут швидкий зал. Ну, звичайно, Десна, я думаю, що молоді хлопці отримали б такий, скажімо так, позитив, і вони трошки б змогли зачепитися за результат. Я думаю, що і наші лідери б завелися трошки раніше, тому що, ну, це сонне царство, яке було. Да, я думаю, що це перший гол, якби ми пропустили, він би змусило нас трошки прокинутися і трошки прибавити в темпі.
Ну, от ви кажете про сонне царство. Я чув, що ви на лавці, скільки б там секунд не залишалося, там півтори хвилини, казали, що треба забити. Причому ви, здається, казали, що треба забити два за рахунку 5-1. Установку не виконали трошки?
Так, я хлопцям поставив вже локальну задачу за зміну забити два. Ну, вони не виконали, але, ну, я ж знову ж таки кажу, хлопці, я думаю, що дозволяє їхня майстерність це робити. І ті задачі локальні, які ставляться, вони ставляться для того, щоб в подальшому, в інших матчах вони на повну викладку грали кожну зміну. Тому да, ставив таку локальну задачу, яку хлопці не виконали, тому що сьогодні такий день, мабуть, неналаштування. Ну, так трапилось.
Заключне питання. Дуже оновився склад вищої ліги. Ви, так можна сказати, точно старожили в цьому складі. Наскільки от цікаво в цьому сезоні поборотися, кого бачите такими найбільшими суперниками, можливо, у боротьбі за золото?
Ну, ви знаєте, да, склад оновився, але ж знову ж таки в тому ж Директі грають досвідчені люди, я знаю, в тих же командах там характерник, да, грає теж люди, які вже пройшли рівень і Кубку України, і Екстраліги, і чемпіоната Kyiv на самому високому рівні, і чемпіонами ставали. Тому, в принципі, назва команд, вона, да, оновилася, але, звісно, рівень трошки, три команди пішли в першу лігу, рівень трошки, я думаю, стане нижче.
Але я не скажу, що боротьби стане менше за чемпіонство. Думаю, що ті команди нові, вони амбітні, вони ставлять завдання, це завжди нові визови для них. І нам дуже важливо з перших турів захопити, ну, підтримувати той ритм чемпіонський, який дозволить до фінішу прийти на першому місці.
Дякую, бажаю успіху.